Року, там Нижня Кринка, метрів триста, блокпост рашистів. Це Ігор, це Андрій, це я, не пам'ятаю, хто це. Котик, це собачка. Травматична подія погано пам'ятається, тому що напишіть, коли з книги вам йдете, ви проходите, нічого страшного, ми знаємо, що ви нічого не вкрали. А п'яте липня дві тисячі чотирнадцятого року – це звільнення Слов'янська. Напередодні Івана Купала з метою спільного святкування цього свята частина творчого об'єднання «Макіївська Русь» приїхала до Зогресу. Це було у суботу, п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Там десь у трьохстах метрах від рашистського блокпосту, біля мосту, блокпост був біля мосту, а ми сиділи на березі Нижньої Кринки. Ще до обіду Ірині Клейменовій хтось подзвонив. Вона підхопилась і підійшла. Ми не чули, про що вона говорила. Було видно лише посмішку, що розтікалась обличчям, і збуджені рухи руками. Повернувшися до нас, Ірина ледь не закричала. Слов'янськ звільнили! Ми, але не всі, розсміялися і почали обійматися. Байдуже, що десь поруч сиділи на блокпосту п'яні рашисти. Тієї миті здавалося, що війна вже завершилася, що все вже позаду, адже Слов'янськ звільнили. Але трошечки не так сталося, як гадалося, і рашистське кільце змикається. Творче об'єднання «Макіївська Русь», як вже зрозуміло, не було однорідним у політичних поглядах. Тож нашу бурхливу радість щодо звільнення Слов'янська поділяли не всі. Лариса Іванівна Войнова попросила провести її на автовокзал, однак ніхто не хотів туди йти. Ну, ми наче не за тим зібралися. Лариса ще побухтіла та пішла. Автовокзал вона знайшла без проблем. Адже десь за півтори години вона подзвонила Ірині Клейменовій і пожалілася, що не може нічим виїхати. Ірина порадила ще почекати, бо розклад автобусів під час окупації у вихідний день передбачити неможливо. Десь за годину Лариса Іванівна знову подзвонила з новинами про те, що люди пішли з автовокзалу на трасу, мовляв, може, автобуси сюди не заїздять. Залишилося лише стенути плечима та сказати «йди». Десь ще за дві години Лариса Іванівна подзвонила та сказала, що нічого не зупиняється. Ірина запропонувала повернутися та переночувати у неї, та Лариса Іванівна відмовилася, вона вирішила йти пішки. Ще десь за годину Лариса Іванівна подзвонила та сказала, що йде дамбою, пройшла блокпост, що автобуси на дамбі не зупиняються, що логічно, що дамба замінована, ну, це ми знали, та що дамбою їдуть танки.
З огляду на замінованість дамби рашистами було зрозуміло, що то їдуть рашистські танки. Рашистське кільце змикалося попри наші надії, бо ілюзіям властиво розбиватися. Ну, Андрій і Ігор, вони вже тоді жили у Ірини Клейменової, тепер уже давно Соснової. З огляду міркувань безпеки у Зугресі вони залишилися, і ця жінка теж залишилась ночувати в Ірині. І тому я не пам'ятаю, хто це, тому що я добре пам'ятаю людей, з якими вибиралася в Макіївку. Ну, це, ця пригода Андрія не стосується, і тому буде озвучена якось іншим разом. На початку серпня Соснови виїхали до Харкова всі разом. Знов-таки з міркувань безпеки, бо вони допомагали батальйону Донбас. І бо якби вони не виїхали, невідомо, чим би це закінчилося з огляду на те, що окупація продовжилася. І а, яка ще у мене була відповідна пригода у зв'язку з цими хлопцями. Привезти, а, привези маму. О, у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року брати Соснови запросили мене до Харкова для участі у фестивалі, що проводив клуб імені Юрія Візбора. Я не знала, що робити, бо дуже хотіла взяти річні обітниці Тимсавани, та ще навіть не знала, де, хоча сама дата вже була відома. Тому погодилася на фестиваль у Харкові та взяла квитки. Іра Соснова, ну, котра до того у нас фігурувала як Клейменова, але в Харкові вони одружилися. Іра і Ігор. І Іра сказала, що у них є центр допомоги переселенцям. Я спитала, чи приймають там одяг. Звісно, приймають. Я спитала, чи вони зможуть його передати, якщо я привезу. Звісно, зможуть. Тому я зібрала великий пакет жіночого одягу з антресолі. Це все відбувалося за пару тижнів до поїздки. Потім Соснови несміливо спитали, чи можу я з'їздити до їхньої мами та взяти ноти та теплий одяг, бо вони ж виїздили у серпні та не з дому. З Угресу. А, то зайняло половину шістдесятилітрового заплічнику, та то пусте, бо вони не могли приїздити за речами, а я могла заїхати. Мене попередили, що у Людмили Георгіївни живуть коти. Слухайте, коти бувають різні. У квартирі здавалося, що я ось-ось втрачу свідомість від насиченості їхнього запаху. Речі просякли ним. Мій заплічник просяк ним за одну ніч.
А у квартирі треба було ще й розмовляти, слухати, кивати, посміхатись, однак рішуче відмовлятися від чаю. Самі Соснови теж не були у захваті від запаху одягу, вже встигли його забути за три місяці. Десь за тиждень до поїздки стало відомо, що комсавані у Києві бунти. А не встигла я подзвонити Сосновим, щоб попередити про зміну своїх планів, як вони подзвонили самі та дуже попросили привезти їхню маму. Як? – спитала я. Бо не чула такої пропозиції від самої Людмили Георгіївни, коли забирала речі. Ну, ми їй скажемо, що у гості, а потім вмовимо залишитися. Що вони збирались у такому разі робити з котами, не знаю. А у гості ви її вже вмовили приїхати? У процесі. Подзвоните, коли вмовите. Ну, бо серйозно, ну я ж це маю робити. За пару днів Соснови подзвонили та сказали, що Людмила Георгіївна готова. Тобто Харків з моїх планів не викреслювався. Треба їхати, а не просто передати пакет із одягом. Та я вже уявила вагу свого заплічнику, тому сказала, що заїхати за їхньою мамою додому не зможу. Зрештою, доросла людина сама може під'їхати на автостанцію. Соснови погодилися, хоча чулося, що розраховували на інше. Я спитала, що із квитками. Вони попросили придбати квиток для їхньої мами і щедро пообіцяли компенсувати не лише вартість її перевезення, а й вартість перевезення їхніх речей, тобто і мій квиток. Я була тільки за. А хто би відмовився? Так я придбала квиток для Людмили Георгіївни. Тож, оскільки тоді приймалися та здавалися лише роздруковані квитки, брат без додаткових нагадувань, лише з одного прохання, що буває нечасто, роздрукував мені квитки у себе на роботі. Хто а, щось хоче сказати про кумівство, кажіть. І ось, а, і ось прийшла п'ятниця двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Я вже зідзвонювалася з Людмилою Георгіївною напередодні, тому спокійно поїхала на автостанцію. Час йшов, а мама Соснових – ні. Нарешті я набрала її та почула, що вона не прийде, бо якщо вона це зробить, її хлопчиків розстріляють. На моє заперечення було сказано, що так у телевізорі сказали, що я там можу знати, якщо вперше таке чую. Я лихоманливо порахувала, що поїхати до неї додому, щоб вмовляти, не встигну.
Набрала Соснови. Не знаю, що вони відчули. Було прийнято швидке рішення, щоб я вже їхала, бо шлях не близький, а зі своєю мамою вони ще розберуться. Насправді ні. Я й поїхала. На залізничному вокзалі була готова втратити гроші при здачі свого квитка з Харкова, та що квиток Людмили Георгіївни у мене взагалі не приймуть. Однак все одно наважилася спробувати його здати. Моє стара жінка передумала, вислухали не без здивування двічі. Та таки всі квитки прийняли з мінімальними втратами з мого боку. У Харкові мене зустріли на вокзалі, сказали, що мама передивилася Раша ТБ. А там кажуть, що всіх, хто має родичів на окупованій території, звинувачують у шпіонажі та розстрілюють за зраду батьківщини. А, до речі, нічого не нагадує. От зараз таке щось теж кажуть. Звісно, маячня. Та хіба зараз мало людей вірять в фейки? А самотня стара жінка впевнена, що в газеті «Правда» пишуть лише правду. Тим більше від цього не застрахована. Як би сумно то не було. Та почуття провини за це, за непривезену друзям маму все одно накривало мене двічі. Вперше під час посттравматичного стресового розладу. Тоді чим тільки не накриває, зрозуміло. А другого разу після якісної дворічної психотерапії у громадській організації «Вільний вибір» я не очікувала. Та Андрій Соснов загинув двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання і став моєю першою особистою втратою у цій війні. Бо десять років гинули інші. Незнайомі, знайомі знайомих, знайомі, з якими сто, тобто більше п'ятнадцяти років не спілкувалася. Все одно це завжди біле відчуття, що ти щось не то. А тут Андрій, з яким я знайома з шістнадцяти років, якому колись не привезла його мама. Тож я знову побула у терапії. Тому ті люди, які задають переселенцям питання, а чому маму, батька, дідуся, бабусю, сестру, брата не вивезли, глибоко не праві. Бо доросла людина сама відповідає за свої рішення. І ми не можемо кинути її у мішок, як собаку, чи повести за собою на мотузці, як козу, щоб врятувати. І те, що наші рідні залишилися на окупованій території, ятрить наші серця. І не треба зайвий раз колупати цю рану.
Тож я виїхала до Києва першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, зрозуміло, чому Соснови виїхали раніше, вони виїхали до Харкова потім, оскільки Харків, ну, як один з форпостів для переселенців, та, але не настільки дешеве місто, вони виїхали до Берестина, ну, це декомунізована назва, але до Берестина. А там Андрій працював у Палаці культури.